Головне питання ХХ століття поставив німецький філософ Мартін Гайдеггер. Чому існує щось, а не ніщо? Спробуємо знайти на нього відповідь у третьому сезоні інструкції. Інструкція смисли. А оскільки ми українці, то чому існує Україна, а не ніщо? Чому існуємо ми, а не ніхто? Чому ми робимо щось, а не нічого? Що ми тут робимо? І навіщо ми це робимо? Розглянемо Україну як спільну місію, як особистий виклик і навіть як практику. Практику самопізнання і порятунку від безсмисленості. Для цього інструкція вирушає у розмовні мандри країною. Різною Україною, аби зустрітися і поговорити з дуже різними українцями про те, чому існує Україна, а не ніщо.